9 серпня в Україні відзначають Всесвітній день книголюбів. Традиція зародилася у Сполучених Штатах Америки. Під час пандемії COVID-19 свято відзначали у цифровому форматі. У Центральній дитячій бібліотеці кажуть, книжки бере і молодь, і дорослі.
До нас приходять діти читати, особливо влітку, коли завдають їм книжки як в школі, так і для саморозвитку. Вони приходять читати книжки, беруть додому, а також читають у читальній залі. Іноді ми навіть батькам видаємо книжки, оскільки приходить дитина, бере собі книжку, а потім каже, а можна мамі щось почитати? Звісно ж, ми не відмовляємо і даємо.
Заступниця директора пані Наталя каже, що в залежності від віку читачі обирають різножанрові книги.
Якщо це молодші дітки, то вони, звичайно, читають казки. Зараз дуже популярністю користуються українські, звичайно, казки. Те, що більш старші дітки, то, звичайно, це у нас йде на ура Нестайко. У нас є його прям збірка серіями. Ми закупили такі його гарні дуже твори. Я можу навіть показати, які в нас є його твори. Ну і, звичайно, зарубіжних авторів. Це і Дал Чарлі та шоколадна фабрика і так далі. Це серія Всеволода Нестайка «Дивовижні пригоди в лісовій школі». Ці твори надзвичайно популярні, описано дуже гарно. Всі ми знаємо Всеволода Нестайка як прекрасного українського письменника. Всі літературні його твори оформлені дуже гарно, такі книжечки ілюстровані і тому дуже подобаються дітям.
За результатами опитування у нашому телеграм-каналі понад 300 респондентів читають книжки у паперовому або електронному варіанті. Перші книги з'явилися близько 2000 років тому. Вони були із дерева та воску. Проте найдавніша книга була написана близько 5,5 тисяч років тому та називається «Папірус Пріса». Усього за всю історію людства створили близько 130 мільйонів книг різних за жанрами. До слова, у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, за яким зменшується строк ув'язнення, якщо засуджений чи засуджена будуть читати книжки. Данило Трохименко, Єгор Брова, новини ПТРК.